Привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі і починаю новий влог. Знаєте, скільки веду свій канал, це, мабуть, трішки більше року, можливо, півтора року, я не пам'ятаю, чесно. Я розумію, що світ не без добрих людей. Мені скільки ви пишете коментарів, скільки компліментів, що і моїм роботам, і моїй зовнішності, і я вам дуже вдячна. Чесно, мені в житті скільки компліментів ніколи не робили. Я відчуваю від вас цю щирість, і я дуже вам дякую за це, бо це дійсно дуже цінно для мене, насправді. Я не кажу, що я думаю, що світ ворожий, але в теперішньому <laughs> часі мало таких щирих і добрих людей. Ставила камеру, щоб не тіліпати, бо бачу, що рука в мене дергається з камерою разом. І от до чого я це все. Взагалі я не думала сьогодні знімати відео, але сталася така ситуація, що я вирішила на емоціях цим поділитись і з вами, з моїми глядачами улюбленими. Я у минулому своєму відео показувала, що у мене там дріт зламався на витяжці, і я працюю зараз старою, але в мене немає мішечків до неї. І я використовую шапочки ці одноразові. І ось моя глядачка постійна Леся написала мені в Інстаграм. Ми, ну, буває, з нею переписуємось по якимсь тій чи іншій темі. Вона мені завжди пише коментарі. Багато коментарів, я дуже радію такій кількості коментарів. А вона мені написала, що в неї лежать декілька мішків без діла, і вона мені може, якщо мені потрібно, просто так, як подарунок їх відправити. Це <laughs> мені такого ще не пропонували. Здавалось би, мелоч, да? Просто мішки. Але людина от просто отак, безоплатно, просто відправити комусь. Ну, коротше, мені вони, чесно, зараз не потрібні, тому що дещо вирішила з витяжкою вже своєю, зараз вам розкажу і за це. Але я не можу словами передати, наскільки це мені було приємно і наскільки я була здивована, що мені пропонують таку допомогу. Тим паче, людина ж не з мого міста, це треба відправити, це все. Це ну, як подарунок відправити. Коротше, я сподіваюся, що ви <laughs> зрозуміли хід моїх думок, тому що щось у мене на емоціях у мене слів просто немає. Але це настільки приємно. І ще раз <laughs> кажу вам у відео, що я дуже вдячна вам. І взагалі дуже приємно, що є такі люди.
Коротше, а з моєю витяжкою тією, щоб не купувати зараз нову, не тратитись на це. Є в мене ось такий адаптер. Це від того фрізера акумуляторного. До речі, у нас вже вимикають світло, тому <laughs> треба заряджати. Так, є отакий також від якоїсь лампи. Не пам'ятаю, від якої вони в мене всі окремо лежать. Такий є адаптер. А це від ось цей, від витяжки. І, в принципі, все сходиться, окрім моделі і ось цього значення. Ось цього. Тут 12, а тут 13,5 і 1,5. Ну, в принципі. Коротше, тут мощніше, що ли. У мене зараз прийде дівчинка, яка в цьому розбирається, яка працює з оцим всім. Вона мені сказала, на що дивитися, коли, ну, що треба мені просто цей адаптер та і все замінити. Хочу їй показати, бо я вже пробувала з цим. Витяжка працює, регулюється мощність, але <laughs> після неділі роботи з цією витяжкою я відвикла від того, що та витяжка така шумна. Ця така тихенька, вона втягує офігенно. Але просто через те, що тут мішок, він погано тримає, і це все трошечки там залишається такий порох на столі. А в принципі, втягне вона гарно, хоч вона і, ну, стара і не гарна. А ось цей адаптер від фрізера, він також, ну він тут зовсім 24 зовсім. І витяжка з ним працює, але не регулюється мощність. Одразу максимальна і все. Зараз запитаю в неї якраз. А по роботі у мене сьогодні 3 клієнтки, 2 на покриття і одна на зняття з гігієною. Зараз прийде дівчинка, яка відносила 2 тижні. Вона перед якоюсь там поїздкою записалась через 2 тижні. І друга дівчинка, вона місяць відносила. Все, я пішла відкривати, бо прийшла перша. Ой, ти їх так потерла.
Угу. Вообще вже не.
Крутиться навколо грошей, я просто сиділа в шоці. Не дивно, що у нього немає друзів, тому що він виміряє все тільки грошима.
Обман. Тож я б радив Ані звернути на це увагу і відкоригувати.
Все, відпустила першу дівчинку і буду з вами відвертою, останнім часом взагалі немає натхнення, бажання щось знімати. І ось коли воно з'являється, я знімаю. Сьогодні воно в мене з'явилось дуже різко, і я почала знімати. Не знаю, що буде завтра, і не знаю навіть, коли я змонтую це відео, тому що з монтажем також все дуже погано. Я можу змонтувати аж через 2 тижні після того, як я зняла це відео. Взагалі, зараз такий емоційно для мене тяжкий період, насправді. Я думаю, таке буває у багатьох. Я поспілкувалась з дуже розумним створінням, <laughs> з чатом GPT. І він сказав, що це постстресовий синдром, ні, не синдром. Коротше, після стресу накопиченого, ось це тепер в мене такі психози трішки. Тому просто проживаю цей момент якось собі, тому що у мене влітку сталася така не дуже приємна стресова ситуація. Я емоції в собі подавила і ось так тепер розхлюбую, бо все ж таки потрібен вихід емоцій. А я намагалась відволіктися. І от так от відволікалась, що нікуди воно не дівається все рівно у вас. Тому отак, трішечки, трішечки відкрилась вам. Ну, але зато це пояснює, чому відео виходять реже, ніж зазвичай. Таке. І до цієї всієї купи ще осінь. І я хоч і полюбляю дощі, але коли кожен день, дівчинка написала, що запізнюється, коли кожен день така похмура погода, якось тяжко, морально, дуже давить на голову, дуже постійно болить голова через роботу, через остеохондроз. Коротше, дівчата, розсипаємося, але я п'ю вітаміни і пропила заспокійливі, які не допомогли, але тепер надія на вітаміни і що все саме пройде. Тому, дівчата, якщо у вас якийсь подібний стан, то ви не самі, ви не поїхали кришею, як це думала я. З вами все окей, я з вами, тримаємось. Колір дівчинка обрала чорний, світловідбиваючий від Діс, 12 номер. Дуже Дуже також набивається щіточка, ось ця, пензлик точніше, набивається лаком, цими блискітками і, коротше, незручно працювати. Ну, якось приловчилась. Чорні світловідбивашки потрібно дуже гарно просушувати. Я сушу по 2 хвилини, про всяк випадок, тому що вони густі, ще й чорні. Да і взагалі всі світловідбивашки, які густі, я сушу 2 хвилини. А мої нігті вже всі покоцані, тому що фреза соскакує і мені в перчатки б'є по нігтю. І отак. Але мені так подобаються ті чорні нігтики. І да, витяжку ж я поставила, мені сказали, що можна цей блочок, все окей. Вчора, поки протираю свої окуляри, бо працюю в них, розкажу. Вчора у нас були вперше за... Я не пам'ятаю, чи весною виключали, ну, коротше, за півроку. Після літа були вперше аварійні відключення світла. 2 через 2 було. І знаєте, я навіть не засмутилась. Можливо, це странно звучить. Ну, я засмутилась, через що були ці відключення. Всі ми знаємо, через що. І у нас були проблеми з водою. У деяких людей взагалі не було. У нас був дуже поганий тиск. Прям дуже поганий, прийшлось понабирати воду, але то таке. Не засмутилась, тому що я прийшла ввечері додому, у мене якраз був вихідний. Прийшла додому і думаю, нарешті я побуду сама в тиші зі своїми думками наодинці. Бо оцей фоновий шум, оцей телефон, тік-ток, постійно листаєш, листаєш, все-все, воно таку кашу в голові робить, іноді хочеться просто тиші. А оця вся інтернет-залежність не дає цього, тому що тобі хочеться, коли є інтернет, полежати, подивитися в тік-ток, правильно? Тік-ток, ютуб, ще там щось. Останнім часом я, до речі, в ютуб не заходжу, не дивлюсь відосики ніякі, тому, дівчата, вибачте. Якось взагалі настрою не було. Коротше, тут нарешті я трішечки видихнула. Я продовжила робити свою алмазну картину, я вам її показувала вже дуже давно, але я її закинула, і так вона у мене стояла недороблена, вона там, ну, майже всю треба зробити, я тільки верхній рядочок алмазиками заклала. Продовжила робити цю картину, яку дуже давно хотіла. Це мене заспокоює, як не дивно. І почала ввечері читати «Зелену милю» Стівена Кінга. Давно хотіла, але це все часу не було. І от нарешті. <laughs> Тому я навіть не засмучуюсь самому факту відсутності світла. А так, звичайно, погано. <laughs> Коротше, така я дивна зараз дуже.
Нитка, щоб в кадр не втекла.
Наскільки успішна Карина, ми претендувати на перемогу
Там в тебе пледик, щоб не втеться.
Да, я бачу, що такий милий новий пледик.
охоче перевірять її суперниці.
Симпатичний. Фух. Знаєш, що ми будемо делать?
Привіт! Привіт! Тому що нагадує лікарню.
Коричневий, щось типа цього.
Ні, ну у мене
Це твоя квартира чи ви
Отакий от.
коричневий зараз. Ну, це коричневий, це не гнила вишня.
орендуєте? Це наша квартира.
Ні, ось який. Ну, це не теж не гнила вишня, но щось наподобие, да?
Скільки у вас кімнат, скільки квадрат? Тут 70 квадратів з балконом, дві
Це сливовий.
Да?
кімнати, дитяча,
Да, хорош. Длину мы с тобой убираем максимально, насколько це возможно.
спальня, гардеробна, кухня.
Вообще, ну там, як запиляєш, так і буде.
Але крім цієї квартири, в нас ще є три.
Форма тоже, если яка получится, так і буде.
Тобто загалом у нас чотири квартири.
Желательно квадрат.
Ніфіга собі, чотири квартири.
Угу.
Щоб можна було щось, ну, залишити для мене, це дуже важливо.
А так як зробиш. У мене, поняла, все більше і більше до тебе відпадають якісь просьби.
Якщо чесно, я по-доброму позаздрила.
Роби, що хочеш.
Так а звідки взагалі в тебе гроші на квартири?
Я думаю, или сделать коричневый, наверное, коричневый, либо красный такой.
Першу квартиру я купила сама, всі інші ми вже з чоловіком орендували і разом купили. Тобі було років, коли ти першу купила?
Беленький такой. Сейчас, секунду.
20.